Вітаю! Це «Маркер подій», мене звати Роман Гурський, і сьогодні нашою гостею є Юлія Клименко, народна депутатка України. Слава Україні!
Героям слава і добрий день.
Сьогодні говоримо про тему, яка вже обговорена, мабуть, з усіх боків. Це, власне, блокування кордону з боку поляків, але сьогодні саме з вами будемо зачіпати політичну сторону цього питання, адже, як відомо, і політики польські там також беруть участь, і там є оце от міжвладдя так зване, одні передають владу іншим. Власне, хто за цим всім стоїть зараз з боку Польщі, бо є така думка, що там і Анджей Дуда замішаний, а можливо й ні. Розкажіть, на вашу думку, хто за цим стоїть саме з польської сторони, з політичної еліти?
Ну, з політичної еліти абсолютно відкрито цей страйк підтримує тільки одна партія, Конфедерація, і вони, власне кажучи, мають такий, знаєте, антиукраїнський сентимент, який в тому числі підтримується, ну і тому вони підтримують в тому числі такого роду страйки. Не тільки такі вантажоперевізників, але й аграріїв вони підтримали. Тому, власне кажучи, вони так відкрито підтримують. Інші політики не відкрито підтримують, але як у будь-якій країні, в Польщі є внутрішня політика. Старий уряд і стара влада зараз на даний момент, скажімо так, в перехідному періоді. Ми бачимо, що формується коаліція з опозиційних сил, які, скоріш всього, призначать свого прем'єр-міністра, не дивлячись на те, що Анджей Дуда запропонував все-таки Моравецькому сформувати уряд. Тому, але це займе час, давайте скажемо так. Тому, власне кажучи, ми з вами попали в таку не дуже гарну ситуацію, коли внутрішня польська політика наклалася, була використана силами для того, щоб дестабілізувати на кордоні.
Дивіться, вже згадали партію конфедератів, вони, так би мовити, не приховують навіть інколи своєї проросійської політики. Чи можна тут говорити про якусь руку Москви в цих всіх історіях?
Ну, скоріш всього, Росія, як завжди, скористалася моментом. Я не думаю, що вона організувала ці страйки, чи була там безпосередньо учасником, тому що це дуже не про Польщі. Але <clears throat> я маю на увазі, там Росію не люблять всі.
Угу.
Але там є тільки один такий, знаєте, яскраво проросійський депутат польський, але навряд чи він зміг би організувати такого роду страйки. Тому я думаю, що Росія просто користається, розуміючи все, ну, всю безвихідність ситуації на даний момент, і політичне безвладдя в Польщі, і інші країни, які починають доєднуватися до вантажного страйку. Власне кажучи, вони просто намагаються це роздмухати, і вони це успішно роблять в інших країнах. Ми бачимо це і Словаччина, і навіть там вже, кажуть, біля 5 країн готові приєднатися до цього страйку.
От ви сказали також про це міжвладдя, воно наразі є, там йде оцей перехід від одних до інших. Коли воно завершиться? Чи варто нам очікувати, що відразу з цим, ледь не сам собою зникне цей конфлікт?
Ні, не варто, тому що конфлікт є, ну, достатньо застарілий. Він не є сьогоденнішній, він просто вийшов наружу, скажімо, в такій формі. Але те, що вантажоперевізники, аграрії і деякі інші польські сектори проти української конкуренції, ну, це було очевидно, ну, це є очевидно багато років. Насправді вантажоперевізниками були великими лобістами того, що оця дозвільна система, коли українським логістичним компаніям, перевізникам видавали дозволи, та, таким чином обмежуючи кількість вантажівок українських, які можуть в'їхати на територію Польщі і Євросоюзу, вони завжди лобіювали цю систему. І це відбувалося протягом 30 років. Та? Ну, тобто це старий, знаєте, такий застаріла дискусія. І зараз вона поновилася з великою силою, тому що кількість вантажівок збільшилась українських в 3 рази. І, відповідно, Польща є найбільшою країною, яка здійснює вантажоперевезення в Європі, і українці другі.
Угу.
Тому поляки не хочуть, щоб ми зробили перевезення. Поляки хочуть, щоб ми працювали на польські компанії. Я знаю, що приблизна статистика українських водіїв десь біля 100 тисяч, які зайняті в секторі вантажоперевезення польському. І, безумовно, ну, якби, ідея поляків залишається в тому, щоб ми працюємо на Польщу, а ми не працюємо напряму на клієнтів європейських. Тому вони будуть намагатися лобіювати повернення дозволів, на що ми не повинні погоджуватися, оскільки для нас це буде суттєве обмеження наземних перевезень в умовах, коли ми не маємо іншої можливості перевезень, ні авіа, ні морських, ні, ну, обмежені залізничні.
Ну, тобто це просто таке цинічне, можна сказати, використання ситуації, в якій перебуває Україна.
Абсолютно правильно, та. Цинічна, бізнесова, і я вам хочу сказати, це дуже показово, і це до цього треба готуватися, що всі будуть захищати свої національні інтереси в Європейському Союзі. Тому секторальні переговори, я завжди казала, що це те, що переговори ми там приймаємо закони для відкриття переговорів, це так 5%. А 95% важкої праці треба буде докладати зусилля і сильних переговорників мати по секторальних законах з Європейським Союзом і окремими країнами. Тому що в якимось країнах ми є конкурентами в аграрії, в якомусь в металургії, в якійсь в ІТ, і ніхто нас бачити конкурентом не хоче за столом. Тому, ну, треба готуватися.
До речі, про ЄС. Також є така думка, і вона досить часто є правдивою, що ці всі страйки для того, щоб отримати певні дивіденди від Європейського Союзу. Тобто так робили їхні фермери, так зараз, можливо, роблять їхні перевізники. Але водночас Єврокомісія вже їм погрожує санкціями. Тобто, як ви думаєте, по-перше, чи дійде до тих санкцій, чи все-таки зроблять пом'якшений варіант, щоб пристати на умови поляків? Чи все-таки тут Європа вже буде більш твердою?
Дивіться, я думаю, що це складне питання, оскільки воно пов'язано з іншим питанням – відкриття переговорів з Україною. І якщо у нас буде ціна питання відкрити переговори про членство в ЄС або там поступитися якимись секторальними поступками, ну це вже політичне рішення, яке приймає керівництво держави і ті, хто відповідають за зовнішню політику. І треба розуміти, що ну, в деяких моментах ну, не такий великий у нас є можливість маневру. Тому я думаю, що ну, треба безумовно наполягати на тому, на виконанні міжнародних європейських зобов'язань, тому що ми підписували договір про транзит <clears throat> бездозвільний, тобто фактично безвізовий такий вантажопотік з Європейським Союзом, а не з Польщею, не з Словаччиною. Тому нам треба наполягати на цій угоді, яка діє ще до літа, здається, до кінця червня 2024 року. І якщо Європейська комісія буде вважати накласти необхідним санкції, значить вона накладе. Але це не вирішить концептуальне питання нашої глобальної конкуренції з поляками, там, з словаками і з іншими. Тобто треба шукати також політичні можливості розв'язання, в тому числі в політичній площині. Тобто одне щось ми можемо вирішити на якийсь термін, але через півроку ми знову станемо перед тим самим, і тоді нам точно угоду не продовжать, тому що угода закінчиться всередині 24-го, транспортний безвіз, і ну, я думаю, що багато країн скаже, ну, хвилиночку, скільки ж можна.
Тобто, на вашу думку, краще домовлятися окремо з Польщею по цьому питанню, а не, наприклад, пробувати тиснути на ту ж Польщу через Євросоюз?
Я думаю, що треба робити і те, і інше. Але проблема в тому, що в Польщі нема з ким домовлятися, оскільки старий уряд уже не хоче приймати рішення і залишає всі тяжкі проблеми новому уряду, як це завжди робиться у всіх демократичних країнах. А новий уряд ще не сформований, і ми навіть не знаємо хоча б приблизно, хто буде наступним міністром інфраструктури, який може приймати участь в цих переговорах і приймати в тому числі політичні рішення. Важкі політичні рішення для поляків, тому що ми повинні розуміти, що багато поляків підтримують цей страйк, багато аграріїв кажуть, що вони хочуть доєднатися до цього страйку. Тобто це не просто група із 10 машин, яка вирішила там зробити якусь неприємність України. Ні, ну це набагато глибше питання.
Тобто, що нам тут зараз робити? Трошки перечекати, хай оновиться влада і розпочинати ті всі процеси перемовин?
Боже збав, нам треба було ще місяць назад почати переговори і з поляками, з їх, в тому числі профспілками, і з Європейським Союзом, і для себе сформувати, що, власне кажучи, на що ми готові, на які поступки ми готові йти, на які ми поступки точно не готові йти. Тому ну, і треба активніше приймати участь на політичному рівні. Насправді зараз у нас тільки точиться дискусія між заступником міністра інфраструктури і там його колегами. Я думаю, що цей рівень треба трохи підняти і почати ну, говорити, скажімо так, в тому числі з політиками польськими, новими і старими, пояснювати ситуацію, і це робити треба, ну, набагато більших обсягах. І превентивно говорити з іншими політиками в інших країнах, які потенційно можуть доєднатися до вимог повернення дозволів для українців.
Тобто найвища дипломатія по всіх напрямках.
Абсолютно правильно. Ну, тому що для нас наземний транспорт – це, рахуйте, 50% нашої економіки. Ну, у нас весь експорт і імпорт іде землею практично.
Так, то відповідно всі порти, на превеликий жаль, або не функціонують, або функціонують набагато менше. Зрозуміло, дуже вам дякую за цю розмову, дякую, що порозставляли крапки над «і», я б сказав, політичні крапки над «і» в цьому питанні. А я нагадаю, нашою гостею була Юлія Клименко, народна депутатка України. Мене ж звати Роман Гурський. Я закликаю вас, по-перше, підписатись на наш канал, ставити лайки і таким чином просувати все українське, українськомовне і проукраїнське, донатити на Збройні Сили України і не забувати, що наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.